Обов'язково, щоб на середу когось щось вдалося.
Критиків завжди вистачає, комусь щось завжди не сподобалось, комусь.
66-річну жінку вбили росіяни в Херсоні. Зранку вони обстріляли Дніпровський район. Ще одного містянина доправили до лікарні після нічної атаки. А напередодні у Садовому та Бериславі загинуло двоє чоловіків. Поранень також зазнала медпрацівниця в обласному центрі, а у Червоному маяку жінка наступила на міну пелюстку. Вона у тяжкому стані. На Харківщині п'ятеро поранених. У Куп'янську ворожий FPV-дрон поцілив у цивільне авто. Чоловік та жінка дістали акубаротравми та опіки. В Ізюмі поранено двох жінок, пошкоджено складську будівлю. У Великому Бурлуку від влучання горів ринок, постраждала жінка. У Краматорську на Донеччині окупанти скинули авіабомбу на багатоповерхівку. Загинув 10-річний хлопчик. Восьмеро людей зазнали поранень. Ще одного містянина уразив безпілотник. По прифронтовому Запоріжжю окупанти завдали понад 400 ударів з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Поруйновані житло та цивільна інфраструктура. Кривий Ріг теж був під масованою атакою безпілотників. Зруйновано приватний будинок, ще 4 пошкоджено, побито підприємство. Є руйнування і в Синельниківському та Нікопольському районах. У Сумах росіяни вбили жінку, ще 9 людей поранили. Унаслідок влучання шахедів в об'єкти критичної інфраструктури частина міста залишилася без світла. Медзаклади підключили до генераторів, а воду подавали за графіком. Тож, яка ситуація в місті, зараз розпитаємо кореспондентки ТСН Оксани Солодовник. Вона зараз з нами наживо. Оксано, вітаю. Тож розкажи, що відомо про стан поранених, ну і яка ситуація загалом в регіоні з електрикою, а отже з водою, з транспортом. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Непроста ніч і непростий вечір напередодні, передусім для наших рятувальників та енергетиків. Ворог нині зосередив свої удари по критичній інфраструктурі, і, зокрема, під приціл потрапили саме енергетичні об'єкти. Ну, не встигло місто оговтатися після ударів кабами у понеділок. Тоді, нагадаю, постраждали 13 містян, як спрямували на місто вже безпілотники. Починаючи з опівдня, вибухи лунали щогодини і ударні дрони безперервно атакували місто. Відомо наразі про щонайменше 5 влучань по об'єктах цивільної інфраструктури. Пошкоджена школа, лікарня, багатоповерхівки, приватні будинки, близько півтора десятки автівок. Відомо, що один дрон був начинений шрапнеллю і вибухнув на дитячому майданчику. Постраждали 9 містян. Близько 15 години атака безпілотника по закладу соціальної сфери забрала життя 72-річної жінки. Ударний дрон поцілив у дерево і вибухнув. Вона проходила повз і зазнала численних уламкових поранень. Майже півгодини медики боролися за її життя, втім, поранення ці виявилися смертельними.
Циліндр від нього.
Від безпілотника?
Да, ланцет. Береза обгорівша, бачите? Так, і жінка йшла. І, ну, побило її.
Близько 17-ї години після чергової атаки зникло світло у частині Сум, а також у населених пунктах Роменського району. Відтак виникли проблеми із водопостачанням, і з курсуванням електротранспорту, а низку установ перевели на резервне живлення. Пізно ввечері енергетикам вдалося, фактично на лічені години відновити електропостачання. Втім, вже наступна атака опівночі кількох безпілотників знову знеструмила Суми, і тепер вже проблеми зі світлом відчули і у Шосткінському районі.
Ворог атакував цивільну інфраструктуру нашого міста. Частина міста залишилась без електропостачання. Деякі лікарні працюють на генераторах. Всі відповідні служби займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації. Сподіваюся, що найближчим часом всі відновлювальні роботи буде завершено.
Передусім хочеться подякувати все ж таки нашим енергетикам, які, незважаючи на ворожі удари і вдень, і вночі, роблять усе можливе, фактично неможливе для того, щоб повернути світло в оселі. Вже на ранок у кількох районах Сум почало відновлюватись електропостачання. З 10-ї години ранку всі водозабори вже працюють у звичному режимі. Щоправда, електротранспорт, зокрема деякі тролейбуси, вони курсують по змінених маршрутах. Ну а відновлювальні роботи ще тривають. Соломія.
Дякую, Оксано. Кореспондентка ТСН Оксана Солодовник була зараз з нами наживо і розповіла про ситуацію у Сумах після чергової жахливої ночі обстрілів. Ворог поновив атаки на Сіверському напрямку. Після спроб прорвати нашу лінію оборони в районі Верхньокам'янського росіяни спробували захопити наші позиції в селі Григорівка. Такі дані Генерального штабу. Найгарячішою ділянкою фронту лишається Покровський напрямок. Там за добу відбулося найбільше зіткнень – 74, зазначають у Генштабі. Окупанти спробували відтіснити сили оборони з позицій аж у 12 населених пунктах в районі самого Покровська і сусіднього Мирнограда. І в бік до адмінмежі з Дніпропетровщиною. Саме ці три ділянки Покровського напрямку зазнають найбільшого натиску росіян. Вони там сконцентрували сили, щоб обійти Покровськ з тилу і продавити лінію фронту до Дніпропетровщини. За даними Діпстейт, триває ліквідація диверсійних груп у Покровську, які проникли в місто. Наші воїни продовжують пошук і знищення ДРГ. Аналітичний портал повідомляє і про певні просунення ворожих сил у кількох селах Донеччини. Посилились атаки ворога і на Торецькому відтинку фронту. Там за добу зафіксовано 13 бойових зіткнень. Намагаючись дістатись міста Костянтинівка, росіяни атакують сам Торецьк і сусідні селища.
На Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту росіяни щодоби намагаються пробитися до Оріхова зі східного флангу. Рашисти роблять спроби просочитися невеликими групами піхоти, переважно темною порою, аби у ворога не було жодних шансів. Щойно починає сутеніти, на полювання виходить «Сіріус» – батальйон безпілотних систем 118-ї окремої механізованої бригади. Разом з екіпажем важкого бомбера на чергування вирушила і знімальна група ТСН. QR-код буде на ваших екранах під час сюжету. І це збір на літаки «Камікадзе» саме для воїнів батальйону безпілотних систем «Сіріус». Тож за можливості не залишайтеся осторонь.
Це прямо сразу Мала Токмачка.
Це видно щас тільки що, тому що ми їхали ж нічого не було.
Не було.
Південно-східніше Оріхова та над самим містом така картина зараз цілодобово. Ух ти, спалахи.
Тут щільна артилерія працювала десь метрів 300 спочатку в одну точку, снарядів 8. І FPV-шки також долітають.
На дистанцію 10, 15, 20 кілометрів ворожі дрони «Камікадзе» залітають на Запоріжжі постійно і вдень, і темною порою.
Раніше долітали до Данилівки, зараз до Оріхова. Місяця два-півтора десь.
Інколи вдається перехопити сигнал рашистської FPV-шки, і це шанс її заглушити до моменту атаки.
І по антенам стріляють.
То робота для українських підрозділів радіоелектронної боротьби. Найперша справа цих воїнів зі 118-ї механізованої – бомбити.
Тут в мене є бомби в цьому ящику. Запальнички. Хочу кілька штук зв'язати, щоб були готові до скидів. Коли треба кумулятив, коли треба осколкове щось, коли треба ФАБ, коли треба запальничка ж ну вже.
Вони із «Сіріуса», батальйону безпілотних систем 118-ї бригади. Бойового досвіду за плечима, зізнаються, чимало і дуже різного.
Це четверта моя позиція, на якій ми працюємо майже за рік, грубо кажучи. Всі позиції були знищені дронами попередні.
Зараз разом вони екіпаж роти важких бомберів «Сіріуса».
На вампірі, мабуть, вже близько місяців 8-9. Ну, а так на дронах загалом не літали.
Їх знаряддя праці – ось цей мультироторний коптер «Вампір».
Дорогу слоном.
Його пращур у своїй початковій ітерації мав винятково мирне сільськогосподарське призначення і літав переважно вдень. Відтоді вампіри суттєво розширили бойові спроможності.
В такому положенні міна кріпиться до борту.
Воду ми там вчора закидували хлопцям. Так, ми зараз більше бойова частина нашої роти. Робимо ураження, мінуємо, розбираємо всякі бліндажі.
Трошки південніше від цієї параш.
Ще взимку на Оріхівсько-Токмацькому напрямку, каже картограф, у нас була повна перевага у застосуванні ударних БПЛА. Та відтоді ситуація змінилась.
В кінці минулого року зимою у нас була повна перевага в малому небі, так званому, тобто по дронах. Потім стала рівновага, а потім вони почали активно полювати на наших пілотів. За рахунок цього вони знищили чимало наших позицій, наші дронщики були змушені відійти назад. Відповідно, таким чином у них відбувалось просування.
Останнім часом, зізнається Скім, пілот та командир екіпажу «Сіріуса», московити все частіше почали атакувати українські борти просто у небі.
Більше збивають. Подавити його, ну, ти подавиш, він буде повертатись додому. Мавіками зверху кидаються, і з сітками літають, і з такою вудочкою просто там, ну, плюс-мінус та же сітка, тільки там менше скидають. FPV вражають, беруть на таран.
Та вони все одно щовечора заступають на чергування і, незважаючи на канонаду, готують борти до стартів.
Готові до зльоту.
І попри перешкоди стараються долетіти до цілі. Бомбардувальне завдання, да, якесь?
Так, перше.
Яка ціль зараз?
Бліндаж, тимчасова схованка, де вони пробують накопичитись.
Давай трошки возьмем.
Давай, кидай. Все, кидай. Ну.
О.
Ох ти йобаний.
Под блиндаж какой-то, да?
Всередину заригали.
Всередину, да.
Найчастіше зараз вони літають за Малу Токмачку. Там, між Вербовим і Білогір'ям, невеликі групи ворожої піхоти обабіч автошляху Н-08 намагаються пробитися зі східного флангу у бік Оріхова.
Піхота, вони заїжджають там плюс-мінус до краю села, до сусіднього, і потім вже в пішому порядку пробують просочитися або нора, або бліндаж, ну, там, де їх вже важко дістати. Ну, тоді вже прилітає вампір.
Казав, вітром знесе.
То був ФАБ. Все нормально. Кидай.
Стабілізуйся, почекай.
Не в останню чергу, завдяки цілодобовій роботі екіпажів батальйону «Сіріус» 118-ї механізованої прорвати фронт у бік Оріхова зі східного флангу московитів не виходить.
Все, бомби споряджені.
Запішов.
Пішов. КамАЗа, блін. Ракета небезпека жорстка.
Я б сказав, що зараз вона більш статична лінія фронту.
З південного відтинку фронту на Запоріжжі Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Президент України затвердив склад офіційної делегації для зустрічі з російською стороною в Туреччині. Її очолить новопризначений секретар РНБО Рустем Умєров. Відповідний указ про склад делегації оприлюднений на офіційному сайті глави держави. До Стамбула також поїхали представники розвідки, Міноборони, Генштабу, Міністерства закордонних справ та Офісу президента.
Ukrayna ve Rusya arasında meselesinde
Третя зустріч запланована на сьогодні, 23 липня. Перші дві відбулися у травні та червні.
isteyerek sözlerimi vurgulamak isterim.
Єдиним їхнім результатом стали домовленості про обміни полоненими та тілами загиблих.
Bundan sonraki aşamayı yapacağımız tercihler ve atacağımız adımlar doğrultusunda hep beraber belirleyeceğiz.
Нині триває підготовка до нового обміну військовополоненими. Більше деталей Зеленський пообіцяв згодом.
Bu görüş
4 липня відбувся черговий восьмий етап обміну. Його провели за формулою «всіх на всіх» у категоріях важкохворі та полонені віком до 25 років. Відтоді Росія загальмувала процес, який став фактично єдиним результатом червневих переговорів у Стамбулі. Ну і в Стамбулі вже перебуває кореспондентка ТСН Наталка Фібріх. Коли мають початися переговори, у якому форматі, які очікування від перемов, можемо зараз поставити ці питання наживо. Вітаю, Наталю, тож передаю тобі слово, розповідай все, що знаєш.
Вітаю, Соломія. Ну, як ти можеш бачити, я зараз стою біля палацу Чираган. І, власне, саме тут сьогодні зустрінуться українська та російські делегації. Ми бачимо, що тут уже все готово, поставили намети, щоб пропускати акредитованих журналістів. І дійсно, що такі зустрічі у Стамбулі тільки цього року відбувалися вже двічі. Ми знаємо, що перемовини заплановані на сьогоднішній вечір, на 19 годину вечора. Про це повідомила турецька сторона. Ми виходимо з того, що ці перемовини триватимуть тільки сьогодні, однак різні джерела пишуть про можливість, що зустрічі можуть продовжуватися також і завтра. І дійсно, президент України вже затвердив склад української делегації, її очолить Рустем Умєров, власне, як і минулого разу, тільки минулого разу він був на посаді міністра оборони. Загалом 14 українських представників ввійшли до української делегації. З російського боку без змін делегацію очолить радник Путіна Володимир Мединський. Ну і до російської делегації також увійшли заступник міністра оборони, заступник міністра закордонних справ і так далі. Турецька сторона виступить тут у ролі посередника та господаря, надаючи перемовний майданчик. Ми знаємо, що турецька сторона візьме участь у цих переговорах. Ну, швидше за все, це буде таке спільне відкриття чи старт сьогоднішніх перемовин. Має бути присутній міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. І раніше він заявляв, що Туреччина вбачає своїм завданням, щоб сторони, власне, продовжували спілкуватися. Якогось прориву від сьогоднішньої зустрічі ніхто, відверто кажучи, не очікує.
hep beraber belirleyeceğiz. Bu görüşmeleri hem liderler hem de
Минулого разу на минулій зустрічі сторони обмінялися проєктами меморандумів, як вони бачать, можна завершити цю війну. І це цілковито протилежні, взаємовиключні, я би сказала, документи. Російська сторона, власне, фактично наполягає на капітуляції України. Ну а Україна наполягає на безумовному і негайному припиненні вогню. І також українська сторона постійно піднімає питання про потребу зустрічі на найвищому рівні, тобто Зеленський, Трамп і Путін. Будь ласка, пряма мова.
Стараємось забезпечити звільнення також цивільних заручників і повернення наших дітей, які були викрадені Росією. Завдання працювати щодо припинення вогню – це те, про що говорить Росії весь світ. Завдання працювати для організації зустрічі лідерів – це те, що може наблизити мир. Україна ніколи не хотіла війни. І саме Росія повинна закінчити цю війну, яку ж сама почала.
При цьому очікується, що російська сторона сьогодні продовжить повторювати тези про демілітаризацію і нейтральний статус України. Тому от виникає питання за таких умов, навіщо зустрічатися, і цілком ймовірно, що це все одно йде така от боротьба за увагу, за фокус американського президента Дональда Трампа, з єдиною різницею, що порівняно з минулою зустрічю його настрої, можливо, дещо змінилися, оскільки цього разу він заявляє про те, що він роздратований Путіним, дає ультиматум на припинення вогню 50 днів і в разі недотримання цього погрожує жорсткими санкціями. Тож очевидно, що Москва також дуже хоче показати, що вона не блокує дипломатичний майданчик. Але найреалістичніший результат сьогодні, на який можна сподіватися, це, власне, саме гуманітарний трек, бо якраз саме на останніх раундах перемовин вдавалося домовитися про великі обміни військовополоненими. Тож, можливо, от такі от саме треки, обміни військовополоненими, повернення викрадених українських дітей, можливо, ось такий прогрес буде і після сьогоднішньої зустрічі. А тож ми залишаємося на місці і будемо спостерігати, як розвиватимуться події на перемовинах сьогодні ввечері. Соломія.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталка Фібріх була зараз з нами наживо зі Стамбула. І там очікується уже третя зустріч української та російської делегації. І про прогнози, про що може йти мова, якраз ми зараз почули в прямому ефірі. Історична подія. Саме в ці хвилини у Києво-Печерській лаврі перше богослужіння у ближніх печерах проводить духовенство Православної церкви України. Очолює літургію митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Останніми десятиліттями печерами опікувалися ченці Московського патріархату. Зараз маємо змогу бачити перші кадри богослужіння, як воно починалося. Показати наживо, на жаль, не можемо, адже в печерах зв'язку немає, але згодом обов'язково все покажемо і розповімо. У лаврі працює кореспондент ТСН Олександр Загородний, тож подробиці від нього чекаємо впродовж випуску.
Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який змінює підпорядкованість Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Вже пізно вночі Зеленський повідомив, що зустрівся з керівниками НАБУ, САП, очільниками СБУ та генпрокурором. Головною метою змін законодавства президент назвав пошук справедливості і очищення антикорупційних інституцій від російських впливів.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України.